Вони повернулися з пекла і продовжують надихати українців. Сапер Владислав Єщенко підірвався на міні під БахмУтом. Хлопець втратив зір, частково слух та більше не відчуває запахів. Під час лікування його постійно підтримувала кохана, з якою хлопець згодом одружився. Ветеран на псевдо "Самурай" зараз веде мотиваційний блог та ділиться лайфхаками, як полегшити життя незрячим. Нацгвардієць Віталій Верес втратив зір під час оборони БахмУта. Його групу вразила протитанкова ракета, через яку боєць осліп та отримав численні травми тіла. Тривале лікування і психотерапія допомогли Вересу стати на ноги. Зараз чоловік кулінарить, займається спортом та показує це в своєму блозі. Військовий Єгор Бабенко отримав складні травми тіла та опіки через приліт на Миколаївщині. Хлопець переніс чимало операцій, а в той час його найбільшою підтримкою стала мама та молодша сестра. Якщо пам'ятаєте, їхнє фото облетіло світ як нагадування про цінність Різдва. "Вогонь опік мене, але не зламав", каже Єгор. І також продовжує вести блог, де показує власні будні.